Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий саме в твоєму житті, прямо зараз. Ти скажеш, в мене багато біди. Біда – це інколи від бісів, від демонів, інколи від наших якихось вчинків і є наслідки. Є супротивник, є сьогодні люди, які нас не люблять і яких використовує сатана, і вони роблять шкоду нам. Але я вірю в те, що щоб ми не проходили, Господь добрий, Він благий, Він милосердний, Він спасає, витягує, благословляє, дає шанс, відкриває двері, гукає. І все це про нашого Господа. Тому, якщо так трапилося і ти упав, то вставай. Бог хоче тебе піднімати, ти потрібен Богові. Якщо так трапилось, що ти кинув свій хрест, залишив своє покликання, повертайся. Ти потрібен Богові, повертайся в своє покликання. Ти був народжений для того, щоб Бог тебе любив, і Бог виливав славу свою на твоє життя. Бог обдарував тебе дарами, здібностями, талантами, щоб ти був дієвий в Божому задумі і в Його плані. Якщо сьогодні ти хворієш, у Бога є зцілення. Якщо тобі треба свобода, у Бога є свобода для тебе прямо зараз, амінь. Тому, приймаючи слово від Господа, в тебе буде віра, прийде свобода, ти будеш бачити, як помазання розв'язує тебе, тому що Дух Святий, Він сильний тебе звільнити прямо зараз. Тому, друзі, що нам сьогодні потрібно? Відкриваємось для Господа, приймаємо Божу благодать, насолоджуємось нашим Господом. Саме найкраще місце на землі – це бути в волі Божій. Тому повертайся в волю Божу. Просто відкривай своє серце для Господа, для благодаті. Знов скажи перед Господом: ось я, візьми мене. Знов стань перед Господом і скажи: Господи, ось я, що мені робити? Де ти мене бачиш? Де я повинен бути, приносити плід, чим я повинен займатися? Не закопуй свої дари, таланти, в собі не закопуй. Діставай це, служи цим. Просто радій в тому, що ти є співпрацівник сьогодні на ниві Божій, що ти разом з Господом. Тому, друзі, я вас благословляю. Бог любить вас, неймовірно любить. І Господь чекає кожного із вас. Амінь.